Ані глядачів, ані художників. Попри заборону проведення масових заходів, осінній салон таки відкрили. Охочих виставитися на одній із найсерйозніших виставок України таки чимало. Півтисячі митців подали до відбору шість сотень картин. Витримала критику лише половина полотен. Роботи привезли з Києва, Одеси, Луцька, Запоріжжя, Донецька та з Криму, а ще з Польщі, Голландії, Норвегії, Латвії, Словаччини та Сполучених Штатів. До кінця місяця журі назве десять дипломантів осіннього салону, а от трьох звичних премій, перша з яких торік сягала п'яти тисяч гривень, ймовірно, не буде.
Я все борюся. Ну, звичайно, треба дуже серйозно відноситись, щоб зайняти на, на, цьому, на цій виставці якесь престижне місце. У мене якось не виходило так суто підготуватись до цієї виставки і поборотися за перші місця. Так десь, може, близько кручуся, але не виходило.
Осінній салон відкритий постійно від обіду і до сьомої вечора, однак глядачів пускатимуть не масово, аби ті часом не підхопили один від одного вірусу.
Я не думаю, що зразу прийде двадцять чоловік. Будуть йти по одному, по два, сім'ями, ну, по чотири чоловіки. Зали великі, і це дозволяє розпорошитися в них і насолоджуватись твором мистецтва.
Оскільки цьогорічний осінній салон не мав звичного помпезного відкриття, то, якщо скасують карантин, виставку обіцяють хоча б закрити офіційно.